Збираєшся кудись, Семе?
Going somewhere, Sam?
Втомився бути неоспіваним героєм?
Tired of being the unsung hero?
Ні, я закінчив із цим всім.
I'm done is all.
Її вже немає.
She's gone. Come on, wait.
Ну ж бо зачекай.
There's something I need to tell you.
Є дещо, що я маю сказати тобі.
Huh.
Це тебе більше не турбує?
This doesn't bother you anymore?
Що ж, це чудово.
<laughs> Well, that's great. Now, would you like to know how we brought you back from the beach?
Тепер, чи не хочеш ти дізнатись, як ми повернули тебе з того пляжу? Ми збирались використати ту ляльку, проте не мали підходящої.
We were going to use the doll, but didn't have one handy, which is when I remembered something else.
Саме тоді я згадав дещо інше. Це те, про що я думаю?
Not what I think it is.
Так.
Yes. What could be more connected to Amelie's beach than President Strand's umbilical cord?
Що може бути більш поєднаним із пляжем Амелі, як не пуповина президентки Стренд? Гартман думає, що саме тому вона залишила її мені тоді.
Hartman thought that's why she left it with me in the first place.
На жаль, це не спрацювало.
Unfortunately, It didn't work.
Так, Амелі тоді вже відрізала свій пляж.
Yeah, he'd already cut her beach loose.
Він просто зник.
It was just gone.
Ми не знали, чи означає це, що вона затягнула тебе в велике потайбіччя, чи відправила на інший пляж.
Didn't know if that meant she dragged you into the great beyond or sent you to some other beach. We were really racking our brains.
Ми серйозно ламали собі голову над цим. Гартман і мама розділились, почали пошуки кожного пляжу, на берег якого тебе могло винести.
Hartman and Mama split and started searching every beach you might feasibly have washed up on. We looked for a month with absolutely nothing to show for it.
Ми проводили пошуки цілий місяць абсолютно безрезультатно. Місяць назовні?
A month on the outside. How long on the inside?
Як же довго на пляжі?
Trust me when I tell you, you don't want to know.
Повір мені, ти не хочеш цього знати.
But don't worry.
Проте не хвилюйся, ми не знайшли ознак прискореного старіння.
We found no signs of accelerated aging. In the end, this it led us to you.
Зрештою, ось це привело нас до тебе. Ми вже майже здалися, коли Дай Гартман нагадав нам про револьвер.
Just when we were about to give, Die Hardman reminded us about the revolver.
Тож ми спробували слідувати за ним.
We tried to follow it, and it led us to a far corner of your own beach.
І він привів нас в дальній куточок твого власного пляжу.
And go.
Яке щастя, ти був там.
There you were.
Мама перша встановила візуальний контакт.
Mama made visual contact first.
Вона мала змогу бачити тебе через свій особливий стан.
She was able to see you from her vantage point on the other side. She informed Lockne via their connection, and Hartman confirmed your location during his subsequent end.
Вона повідомила Локну через їх зв'язок. І Гартман підтвердив твою локацію через свій цикл смерті.
The plan was for Fragile to, in essence, slingshot Lou and me to your position so we could...
План, по суті, був таким, що Фраджайл проштовхнула Лу і мене до твоєї позиції, аби ми могли врятувати тебе.
It's not so easy to send multiple individuals to another person for an extended period of time.
Проте дуже нелегко відправити декілька людей на чийсь пляж на тривалий період часу. І ось тут нам стала в нагоді пуповина.
And that's where the umbilical cord came in.
Ми сплели оце із Д Н К президентки Стренд.
We wove these from President Strand's D N A.
Вони слугують нам за вузол, що поєднує нас всіх.
They serve as a single knot that binds us all. The president must have known all of this would happen.
Пані президент, вірогідно, мала знати, що все це має статись.
<laughs> Ironic, isn't it?
Іронічно, чи не так?
The gun that set this whole mess in motion ends up being key to saving you.
Пістолет, що був причиною всьому цьому безладу, зрештою став ключем до твого порятунку. Амелі, вона казала, він мав інше призначення.
Amelie, she said it had another purpose. Not a weapon, but a lifeline.
Не зброя, але рятувальний трос.
A stick that became a rope.
Палиця, що стала мотузкою. Припускаю, це єдине пояснення.
I suppose that's one way of putting it.